В цьому випуску: як Забарний та Миколенко зіграли свої матчі в А П Л, гучний скандал в київському «Динамо» між легендою та зіркою команди. Сергій Ребров нарешті назвав лідера в збірній України. Шахтар отримав офіційну пропозицію щодо продажу лідера команди. Партнер проекту «FOOTLINE Новини» на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. В матчі вісімнадцятого туру А П Л Борнмут зіграв нічию з Крістал Пелас нуль нуль. Завдяки цьому поєдинку Забарний опинився на п'ятому місці серед українців за кількістю матчів в А П Л, вийшовши на поле у шістдесятому поєдинку. На сімдесят другій хвилині Крістал Пелас проводив свою атаку, Езе обійшов Адамса, проте не зміг обійти Забарного. Центрбек вчасно вставив ногу та вибив м'яч з ніг суперника. Також на рахунку Іллі чотири виноси, один заблокований удар, два виграних єдиноборства, п'ятдесят п'ять точних пасів, вісім точних передач та оцінка сім цілих чотири десятих балів від статистичного порталу SofaScore. В цьому ж турі Манчестер Сіті зіграв нічию з Евертоном один один. Лівий захисник гостей Віталій Миколенко вийшов у стартовому складі та провів усі дев'яносто хвилин на полі. За рахунку один один у другому таймі Віталій зробив подарунок Сіті. У штрафному ногою заїхав по коліну Савіньо, навіть близько не торкаючись м'яча. Здавалося б, це шанс для Сіті вийти вперед. Ерлінг Голланд підійшов виконувати удар, пробив низом вліво, але Пікфорд врятував ірисок. За підсумками матчу українець отримав оцінку шість і чотири балів від SofaScore, нижчий рейтинг лише у центрального захисника Сіті Мануеля Аканджі. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився думками про взаємодію півзахисників «Динамо» та «Шахтаря» Шапаренка та Судакова. Не вважаю, що їм важко одночасно грати на полі. Вони обидва вважають себе лідерами. Шапаренко лідер в «Динамо», Судаков в «Шахтарі». Особисто я вважаю Забарного лідером, вважаю Циганкова лідером. Вони повинні розуміти свою роль на полі, поважати один одного, і для цього потрібен час. Наприклад, Судаков – це молодий гравець. У нас дуже молода команда, нам не треба чекати швидко стабільної гри від молодих гравців. Вони можуть дати один-два яскравих матчі, а потім зіграти не на своєму рівні, тому потрібен час. Я вірю в своїх гравців збірної. Важливо, що в збірній зараз на цих позиціях є конкуренція, є гравці, які виходять і доводять, що можуть грати на рівні збірної. Той же Калюжний, той же Гуцуляк, які приїжджають до табору збірної вперше, та не губляться, показують свій рівень. Тож мені важливо, щоб гравці розуміли, що збірна – це не клуб, там у тебе не заброньовано місце в основному складі. Тим більше, що збірна грає через два дні на третій, і завжди в другому матчі ми робимо дві, три, чотири, іноді п'ять змін. Всім потрібно розуміти свою роль та працювати. Особливо останні матчі показують, що зараз ми краще розуміємо один одного. На все потрібен час. Ми всі кажемо, що в нас дуже молода команда, але молодість – це не про стабільність.
Дуже важливо, щоб у будь-якої команди збірної чи клубу був баланс між досвідченими та молодими гравцями, щоб досвідчені могли на полі допомогти молодим. Зараз у нас іноді немає на полі ні Андрія Ярмоленка, ні Тараса Степаненка, ні Сергія Сидорчука, досвідчених гравців. Зараз є Микола Матвієнко, але вони можуть допомогти, коли ти втратив впевненість. Коли ти один-два рази втрачаєш м'яч, то потрібні такі гравці на полі, які можуть тобі допомогти. Майбутнє вінгера Шахтаря Олександра Зубкова може бути пов'язаним з чемпіонатом Туреччини. На українця звернув увагу представник Суперліги Трабзонспор. Гірники вже отримали офіційну пропозицію в розмірі трьох з половиною мільйонів євро плюс бонуси, а сам гравець уже погодив умови переходу з турецьким клубом. В цьому сезоні Олександр провів дев'ятнадцять матчів на клубному рівні, відзначившись семи забитими м'ячами та шести гольовими передачами. Портал Трансфермаркт оцінює вартість гравця у вісім мільйонів євро. А от в київському «Динамо» розгорівся скандал між легендою та нинішнім нападником команди. Владислав Ванат кілька днів тому розповів цікавий анекдот. Знаєте, яка відстань від стадіону Лобановського до найближчого караоке-бару? Міля. Очевидно, що в своєму жарті Ванат натякав на любов до алкоголю та нічного життя екс-динамівця Артема Мілевського, якого багато хто називає Міля. Відразу після цього Мілевський звернувся до нападника «Динамо». Ванат зарано жартує. Клоун сюди дивись, очки хоч не беріть ганебники. Що по Шахтарю, забий десь в іншому місці клоун. Якби я сказав те саме та пожартував би про, умовно кажучи, Лужного або Белькевича, мені б голову знесли просто за такий жарт, тому це недоречно. Він мені не кум, він мені не Алієв, він мені не приятель, він мені ніхто. Повинна бути якась повага, у нас різниця в віці дуже велика, і для мене субординація дуже важлива. Жарт може і смішний, але йому не можна жартувати, йому ще рано жартувати. Людина Вересу забила, а що далі? А місце, яке вони займають у Лізі Європи, чисто через це в мене досі негатив. Також ті, хто негатив в коментарях пише, заваліть свої роти ви всі клоуни, Спартаку чотири забийте, і тоді можете жартувати. А кого, друзі, ви підтримуєте в цьому конфлікті? Напишіть свою думку в коментарях.